Так, чекаємо на Всеволода. Ой, якого Всеволода? Тут Сергія. А от і Сергій. Чого тільки як я нагадую його ім'я, він зразу приходить. Може, він якийсь чарівник? Привіт!
Привіт, привіт.
Ти що, биту взяв на секунду в руку, чи мені показалось?
Що?
Мені показалось, що в тебе в руці була бита.
Здалося, може.
Ну, може.
Мене не було бити. То що тоді? Чекай. То нам в магаз зараз треба готуватися. То, в принципі, 7 ранку, нам ще до вечора трохи є часу.
Угу.
Чекай, чи то не 7 ранку?
А ти собі пристав, що мені хотіли підпалити хату, вони підпалили, після того приїхали пожарники, потушили, після того вони почали щось там казати, що ми будемо знову підпалювати. Я викликав поліцію, і вона їх вже забрала, мені потушили хату і все добре.
А, повезло тобі. Добре, що тут нічого чорного нема. У тебе камера тут, нічого собі. Ти прям хакер якийсь. Чекай, заходь. Давай. Нам в цей магаз. Бачиш, тут сніг випав.
Угу.
Ладно, давай нам до магазу, тут недалечко. Їдемо тоді на великах.
А десь який я трюк навчився робити, Сергій, дивись.
Показуй.
Чекай, чекай, дивись. Чекай, ти що?
А, я зрозумів, я зрозумів.
О, бачу?
Ну чекай, я спробую. Бо я щось таке теж колись вчив. Ану. Блін, а я не можу.
<laughs>
Ладно, я так не можу просто.
Угу.
Давай.
Я беру чіпси.
Чекай, а ну чекай.
Візьми піцу, я візьму цей Кока-Колу.
Чекай, мені хтось дзвонить. Так, алло, слухай. Всеволод, це ти?
Алло, привіт, це я, привіт. Слухай, в мене маленька проблема.
Яка?
От я зараз іду на роботу, у мене магазин зачинений. І кави немає, бачу.
Ага.
Можете в себе купити там, а я пішов уже.
Добре, ми купимо, ну то тоді зустрінемося на роботі, давай, пока.
Окей, до речі, я собі машину купив нарешті.
О, вітаю.
Дякую.
Ладно, ну тоді давай, папа.
Давай.
Що таке?
Та нічого, Всеволод дзвонив, сказав, що у нього магазин закритий, і він подивився, там кави нема, ну тому нам треба купити.
А. Я взяв чіпси.
Дайте, будь ласка, ти яку будеш?
Дай подумаю. Давай. Я б хотів би латте з молоком.
Дайте, будь ласка, тоді лате з молоком. І давайте ще два капучино.
І ще, дивись, я купляю чіпси, піцу, беру ще шоколадку купляю. І дайте ще Кока-Колу. Все, дякую.
Чупали. Все, до побачення.
Давай тоді. О, давай поїдемо на метро сьогодні, бо нам і так Бо на велосипедах їхати ми і так їдемо потім на таксі за 1 кілометр, бо змучились, а так хоч поїдемо вже нарешті на метро.
О, давай, давай. Чекай, чекай, без мене зараз поїдеш. Хух.
О, я вмію. О, дивись, ми їдемо, давай, сідай.
Да, сідаю. Хух.
Так. Фух, Сергій, давай. Ми трохи запізнилися. Оцей. Всеволод тут сам.
Пацани, ви де так довго? Вроді зараз їсть. Тут навіть Фоксі вже біг, я сам пробую вижити.
Тут Фредді Фазбер! Біля мене Фредді Фазбер!
Я не знаю, в мене тут бігав і Фоксі, і Чіка, в мене всі
На мене Бонні побіг!
Пацани,
бігали.
Фух.
Так.
пацани, є,
Пацани,
Пацани,
прийшли.
дивіться.
все, всі.
Я оцей, мене вбив Бонні, я пробував зайти, він на мене просто тако біжить. Як ракета. Тому я хочу пошвидше вже в кімнату. Я не хочу, щоб мене оцей аніматроники скручували мені голову. Знаєте, не дуже приємно просинатися в лікарні.
Ага, буває.
Так,
Ходи, ходи, Всеволод, я За Чікою і Фредді Фазбером.
Да я тут. Чіка зразу пішла. Він ще.
Скажу, що цей, коли Фоксі буде, я буду собі такий Фоксі.
Ой, вибач. А Бонні, де Бонні?
Пацани, ну заря так швидко йде, що це жесть, скажіть. А нам ще треба двері часто закривати. Влад, не забувай світити.
Пацани, тут телевізор працює, можна його якось вибрати? Тут телевізор працює.
То не я, то не я оцей, то не я свічу за Бонні.
Я не знаю.
Я не то Всеволод дивиться за Бонні.
Фоксі готовий бігти. Ти стоїш біля.
Я
Дивіться, пацани, ну цей.
Тихіше.
Готовий бігти.
Якось перевіряйте, перевіряйте частіше, бо типа.
Тихіше будьте.
Влад стоїть, Влад стоїть прямо в цій штуці.
Тихіше!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Чіка прийшла.
Секунду.
Курочка. Окей.
Все.
Не так часто світи, тратиш, закривай, закривай.
Все, все, все.
Навіть не. Закривай, дякую.
Йой, я подумав, що я зараз не зможу закрити, серйозно. Я так напудився, ви не уявляєте. Чекайте.
Так добре, що вона так швидко йде.
О, а дивіться, то вона зараз може бути перша М.
Будьте тихіше.
Добре, будемо, добре, будемо тихіше.
Будьте тихіше. Та чого ти не виключаєш за оцей свій?
Перша година 89%, пацани, ура! Блін, а вот! Молодець, я думав, тут такий звук був. Просто то такий, то мене зразу, типу, аж лякає. Такий.
О, Фредді.
Я з тобою мене теж, мене теж.
В цей момент зразу двері закриваю.
Ай!
Фредді.
Ці галюцинації, в мене галюцинації. Чомусь саме ті.
Йой-йой-йой-йой, чекайте, Чіка прийшла.
Як ти там казав, прикукачила?
Чіка прикуркачила. Йой, Чіка назад.
Ё-моё!
Чіка прикуркачила.
Та не світи.
Я боюсь, що вона зараз. Блін,
Боні нема.
Всеволод, нащо ти безкінечно нажимаєш на кнопку світити, чи хто то робить?
буде цей.
Я не безкінечно, безкінечно для того, що секунда. Я рідко, що подивитися, чи нема Бонні. Бо раптом він тут прямо біля вікна, я виходжу і ай!
Ні, якщо біля вікна, то взагалі не можна світити, бо якщо посвітиш, коли він біля вікна, то він тебе зразу вб'є.
Все. Ні, ні, ні.
Так.
Можна світити, скажи Сергій, Сергій.
Ну я коли на. Дивися, я коли свічу, бачу Чіку біля вікна, не двері. Я, звичайно.
Так, можна спокійно.
Я встигаю, та можна встигнути, але.
Ну це Чіка. У мене було, коли я свічу і він біля вікна, то він завжди мене вбиває.
Фокс готові бігти.
У нас двері закриті.
Добре, будемо тихіше. Чіка прийшла, тихо. Все, будь ласка, живи.
Прямо тут.
Йой, я так не лякався щойно. Та Чіка, давай.
Я маю багато відсотків.
Фоксів забрав.
Світи.
Та не світіть, я буду дивитися. Все, вона є.
Та ну вона.
Відкриваю. Хтось відкрив двері.
Давайте домовимося, що я закриваю двері, бо, Влад, ти бачив, ти щойно закрив і. Типа я відкрив і знов закрив. Це дуже тупо. Розумієш?
Друга М 66%. В принципі, нам вистачить 16% на другу М на годину.
Вистачить, дивись. Ой, як 16, 66.
Ну то не тільки почалась друга ам, вона вже трохи йде, тому думаю, вистачить.
Я теж.
Та я думаю, що вистачить, бо вона на 68 чи на 69 навіть почалась. Це взагалі супер.
Угу.
Я склав просто.
Уявіть собі, що зараз буде третя М і 60%.
Пацани, до речі. Йой-йой-йой, чекайте, Чіка прикуркачила.
Чекай, я буду дивитися. Я тобі скажу, не світи.
Але не закривай, не закривай двері.
Добре, не світи. Не світіть, я вам скажу. Ну, Сергій, ти тратиш дурну енергію, я її бачу.
Ну, але розумієш, ти зараз просто можеш помилити.
Все, вона є. Я не помру від такого, я буду казати, якщо що.
Ти можеш, тебе, поки вона йде до вікна, тебе вона може к.
Ну дивись, ну дивися. Пацани, перевіряйте, чи Боні нема.
Бо ні нема. Друга М 58%.
Вообще Сергій сказав, що вона прийшла. Я дивлюся за нею тако, коли вона тільки йде до вікна, я зразу кажу, закривай.
Фредді, Фредді. А, пацани, я хочу жити.
Фредді пішов.
Шанс, що нас вб'ють в такому випадку 0,1%.
Чіка пішла, Чіка пішла. Що ти? Ой-ой, Фредді прийшов!
Де Фредді?
Тут Фредді!
Закрий, відкрийте, двері закрита. Це кінець, це кінець.
Третя М!
Фоксі готові бігти, Влад на позицію. На камеру не дивимося, якщо що.
Не дивимося на камери. Йой, воно так заряд тратить. Ай!
Йома, а як нам ставити, щоб він пішов?
Будь ласка, Фредді, не смійся.
Та не закривайте ще двері, хай буде біля вікна, тоді закрийте.
Коли вже Фоксі побіжить, то тоді я вже подивлюсь на камеру.
Блін, але він зараз
Фредді кінець. Пацани, я не бачу Фоксі, я не бачу Фредді на цих біля нас.
Він перед дверкою! Подивися, він прям перед дверима.
Я бачив, я бачив, я бачив. Не цей.
А, дивно, його на камерах не видно. Я дивився на камерах, його нема.
Ура! Ура, він пішов! Він пішов. Чіка прийшла. І Чіка прийшла.
Бонні.
Він пішов і прийшла Чіка.
Бонні пішов.
Та не.
Чіка
Фоксі нема.
Чуєш, Всеволод, ти забуваєш
Чіка прокукашила.
Що дивіться на енергію?
виключати зарядку. Чуєш, ти забуваєш оцей виключати світло. Не забувай, бо я вже не знаю, який раз за тобою виключаю. Фоксі готовий бігти.
Пацани.
Дивись на камери побільше, Всеволод.
Боже, пацани, то це так мало енергії в нас. 20.
Нам доведеться десь дві.
Ну, 24, дивіться. Пацани.
Нам ще 2 години ховатися, ви це розумієте?
Та, але чисто теоретично ми можемо, в нас є шанс вижити,
Та я був колись
Нам.
це й буде.
оцей. Я був колись від першої до третьої ночі вижив. Значить, ми зможемо легко.
Ну дивися, до 26% я склав свій графік, і до 26% мала бути четверта Ема. В нас 24 було, в нас трошки менше є шанс. Ну, хоча це по моїм графікам.
Та, ну.
Я не знаю, чи це прям правдивий графік, але це по моїм.
Але йо, зараз Фоксі побіжить і забере кучу енергії. Ви це розумієте? Він забере понад 11%.
Ви розумієте, та, він забере 10. Він забере 10.
Йо-моє. А це все, мінус уже, мінус більше половини від енергії всієї нашої.
Йой, Чіка прикрукачила.
Закривай! Закривай! Світи, вона йде тільки, якщо на неї світиш. Світи. Відкривай! Фух.
Ой, Фредді посміявся, він зараз йде сюди, походу. А ні.
Він тут?
Ні, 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 його ще нема.
Все добре.
Йой, це Чіка біжить, я подумав, що це Фредді так.
Я боюся.
Я подумав, що це Фредді так побіг, пацани.
А, ти.
Ой, тата М! На 16%.
Влад, будь готовий, Влад, будь готовий!
Я
Ні,
Пацани, ой, я
готовий.
24.
галюцинації! На 16, коротше, на 16% мала бути п'ята М.
Подивись за Бонні, Всеволод, подивись за Бонні.
Дивіться, будь ласка, за Бонні, за Чікою, за всіма.
Бонні нема.
Всеволод, ти мені так пожалужив.
Ні, він зараз забере купу енергії.
Я ж тобі казав, подивись.
Він на 10% залишив 4%. Пацани, не тебе.
А, фух, пацани, пацани.
Йой, пацани, є ідея.
Звісно, Чіка піде.
Я тікаю ховатися. Я попробую.
Пацани, я в туалет.
Ні-ні-ні, він мене вбив. Все. А, де я?
О, ні, я досі тут.
Ой, я можу.
Пацани, я знайшов кімнату цю.
Я бачу, що так світло.
Я заховався в туалет.
Чіка.
Я заховався. Фух, все окей.
Я бачу Сергія.
Я дуже сподіваюся, що ми виживемо, бодай хтось один з нас. Він всіх випадків.
Я бачу Сергія.
Хтось має вижити один.
Бонні, Фоксі.
Пацани, давайте не кричати, бо аніматроніки можуть нас почути.
Давайте.
Мене спалили, мене спалили. А! А!
Сергію. Кінець аніматроніки, я їх поки що тут не бачу. Поки що це все окей.
А де Всеволод? Сергія на моїх очах.
О, крики!
А,
Що? Фу.
Ми майже вижили, ми майже вижили.
Вона яка тоді була?
Ще 2 секунди, все.
Тут тоді шоста наступила. Пацани, тоді шоста наступила, коли ти Всеволод. А це не зарахували нам, що ми вижили. Це, на жаль, дуже.
Піцерія.
Ні, все лишалося ще десь 2 секунди.
Пацани, чи можна на помилках?
Всеволода вбили, пройшло 2 секунди і заграла ця пісенька, тому це не рахується точно.
А ё-моё! Чіка, Чіка, Чіка.
Знов ти Чіка йде, Всеволод, не дивись, будь ласка, на камеру, я тут все контролюю.
Я буду дивитися частіше, щоб Фоксі не біг. Нагадую, що він тоді забрав половину енергії, навіть більше. Якби він не біг.
Але ми вижили, знаєте? Йо-моє, Всеволод, біжи!
Апчі! Апчі.
Біжи. Ну давай швидко! В тебе є шанс!
А що таке?
Біжи!
Генератор поламався?
Фредді пішов!
Генератор поламався?
Фредді пішов!
Погано, Фредді пішов!
Генератор відрубався, все!
Пішли.
Йой-йой, Чіка прийшла, чекай!
Генератор.
Я тебе бачу.
Всеволод, ти пофіксив, ми тобі дуже дякуємо.
Стоп, а як мені кудись? Аніматроник.
Я буду дивитися, де аніматроніки. Чіка є, тому не виходь ще. Чіка є. Будь там, може.
Вона пішла.
Все, вона пішла, може ти.
Та я бачу, вона там за мною пішла.
Всеволод, ні,
Ай!
Я бачив його.
Всеволод! Що робити? Ми без нього тупо не справимося. А якщо ще раз генератор вимкне, нам же ж кінець, ми ж не справимося без нього.
Я. Ні.
Ні, ти не підеш, бо я забув час.
Угу. Де я?
Ми можемо, але на це маленький шанс.
Будь ласка, будь ласка, перша М, перша М. Будь ласка, будь ласка, будь ласка,
Бонні.
Бонні? Чекай, я чую голос Всеволода, але дуже...
Сі. Ай.
Влад, я чую його, дивися, але дуже-дуже тихо.
Я теж. Але дуже прям погано.
Фоксі.
Може, він живий?
Чекай, він каже щось Фоксі.
Може, Фоксі щось там? Фоксі готовий бігти!
Чекай, а може Фоксі зараз прибіжить?
Я встиг!
Молодець, не відволікайся, я чекав. Там же Фредді стоїть, я бачу.
Нічого страшного, я тобі скажу, коли він піде.
Та тут Чіка, відійди! Тут Чіка.
Ой.
Чіка. Чіка. Ді.
Просто Фредді і.
Влад, давай домовимося, я зал.
Та окей, я просто боюся трошки. Що якщо не встигну. Та не нажимай туди-сюди. Ну-ка.
Чекай, не світи! Він зараз піде.
Чекай. Фредді тут? Фредді Фазбер тут.
Та. Будь ласка, йди слідкуй за Бонні.
Фоксі.
Фо, а, о, ксі.
Чекай, там не показує нам.
Та я чую, я чую. Можна казати. Тихо!
І.
Сергій, тихо.
Давай, смійся! Друге М 70%. Це ще краще, ніж попередній раз. Він посміявся чи ні? Бо я не почув. Він пішов, але Чіка прийшла.
Чи.
Молодець.
Дякую.
Чіка. Він забрав 4%, йой. Чіка!
Камери. Чіка.
Фоксі!
А, як страшно! Без Всеволода точніше, це ще страшніше.
Фо. Сі. Бо. Ні. Фо. Сі.
Я чую його голос, він каже Фоксі, Бонні, щось. Він щось дивне каже. Може, він нам якось намагається підказати, слухай.
А! Це Бонні! А, він тут. Ні! Фоксі!